Сьогодні сорок категорій лозівчан мають право відповідно до чинного законодавства на пільгове забезпечення лікарськими засобами. Часто густо з різних причин власники приватних аптек відмовлялись працювати за відповідними державними програмами. Міський голова ініціював вихід із ситуації – створення муніципальної аптеки, головним завданням якої має бути забезпечення ліками майже половини населення міста.
Сессией городского совета было принято решение об образовании Лозовской городской муниципальной аптеки. Был утвержден э, заведующий этой аптекой. Вот был э, утвержден необходимый минимальный бюджет по образованию.
Вже у лютому комунальне підприємство було створено. Сьогодні у приміщенні за адресою два п'ятнадцять зроблено ремонт, завезено спеціальні меблі. Наступний етап роботи – оформлення документів для отримання ліцензії на право здійснення діяльності.
После уже получения лицензии только тогда э, аптека будет иметь право уже завозить необходимые лекарственные препараты, ну и осуществлять свою деятельность.
Розпочати свою роботу аптека має з червня. Працюватиме комунальний заклад з восьмої до двадцятої години без перерви та вихідних. Планується і організація декількох аптечних пунктів.
Мы ожидаем еще несколько, открыть несколько пунктов, поликлиники, стационары. То есть это будут не аптеки уже, а пункты небольшие. Будем обеспечивать не только льготное население, будем завозить сюда и изделия медназначения, и медицинскую технику, и детское питание, и косметика, то есть биологические добавки. Здесь будет все, все, что нужно будет в городе.
Приємно здивує городян і цінова політика закладу, запевняють фахівці.
А мы деятельность на своем хозяйственном обеспечении будем вести, но полностью на своем хозяйственном обеспечении. Поэтому сможем делать цены немножко ниже.